Угольочок, угольок, маленький. Поїв. Ну їдай, хороший, доїдай. Аліса, як завжди, нелюдима. Так, зараз ми кормим, кормим, кормим. Опа. Що ви хочете гуляти? Зараз я вас їх випущу. Будете гуляти, свиноти. О, ці вже. Лагуна, ти поїла, дівчинка? Білка. Білка. Що тут в тебе? Як бачите, собаки в нас не то що ситі, а навіть, можна сказати, занадто ситі. Да? Можна це подивитись по лагуні, яка вона товстушка. Товстушка. Опа, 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 опа. То тут у нас. Я прийшов, ці собаки до мене взагалі не підходили. Я не знаю, вони були якісь, чи їх на них кричали, чи що, я не знаю. Но зараз, спустя 6 місяців, кожна собака підходить, кожна собака довіряє, в принципі. От. Раніше вони боялись виходити навіть з цієї клітки. У нас тут таке маленьке подвір'ячко, яке закривається. Я їх просто випускаю так всіх, поки прибираю, поки годую, щоб вони хоча б почувствували якийсь запах новий, травичку поїли, наприклад. Бо раніше їх не випускали, вони сиділи отак от цілими годами в цих вольєрах 3 на 3 метри. От. Хочеться зробити щось приємне для них, хоч щось в цій житті, щоб в них було. Ось так само я заходжу після того, як покормив низ, на основну територію. А тут же всі мене ждуть. Ліза, не голодай. І починаю випускати всіх собак, щоб вони теж гуляли. Поки вони їдять, я їх закриваю, щоб не було стичок. Оце все-таки тварина. А коли вони вже поїли, можна, в принципі, випускати. Деник. Деник. Джек. Я корм. Я корм. Малиші. Цих не випускаю, бо вони дуже конфліктні, можна сказати. Грей. Виходь. Виходь, бо я. Цих теж не випускаю, бо конфліктні, тільки недавно привезли їх. Точніше, пересадили тільки недавно сюди.
Хто тут у нас ще? О, цих собак теж не випускали ніколи майже. Вони не гуляли. А я їх випускаю, щоб вони подихали нормальними цими. О, от. Майже всі вольєри я відкриваю, коротше. Поки я тут на території, то я їх відкриваю. Коли йду годувати на інші місця, інші вольєри, я, звісно, конфліктних закриваю, щоб не було стичок. Моріс. Це наш охотник на щурів. Пожалуйста, виходь. А, Річ. Річ теж вже привик, що його випускають. Хоче гуляти Річик. Він вже сам не заходив в вольєр, все, його треба тільки брати на руки і заганяти. А, <laughs> 40 кілограмів. Попробуй, блін, загнати. Всі гуляють, кабани. Маша біжить. Заплакана. Угу. Годується по такій системі. Корм з добавленням. Це я нагріваю воду, щоб корм для собак, оце от сосиска, він був м'якший. Тут кипяток був. І зараз я замішаю і піду там ще на вольєри. О, який жирок. От наш Алік, мають скоро забрати. Дам йому таку от ігрушку. Він дуже любить гризти. Зараз він нею займеться. Алік. <laughs> Красавець. Згриз всі ветки, які я йому дав. Оце один з моїх любимих. Шурик. Мега агресивний карапуз. My little baby. О, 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 о. Покажи язика. Він чисто за їду. Він недобрий абсолютно. Він бачить їжу, він ще може там. Бляха. Він бачить їжу, він все, бачите, він вже нападає жорстко. Причому, що він не такий голодний, як кажеться. Ну, їсть він. Іди, Шурик, іди. От. Така порція. Можна навіть сказати, з излишком. О, все, він вже бачить, ні, він не бачить. Не кусай пальці! Бачите, який він злий.
Все, їж, малыш. От ці от, якщо що, доїдять. Опа. Де твоя подстілка? Ладно, треба буде кинути подстілочку. Так. Ось такий корм. Це виходить сухий корм різних сортів з ковбасою. Спеціально для собак. І отакий от черпачок. Тут примерно 250-300 грам. І отак от, коротше, тут трошки срач, бо я сюди ще не заходив. А в собак тут світло ночі горить іноді. І вони тут устраюють повний армагеддон. Перекидають все. Треба людей, щоб вони допомогли це все вивезти, цей хлам. Ну, поки нема такої можливості, просто руки не доходять. Тут наша собачка сидить на одіялах. Просто не вистачає вольєрів. І приходиться робити ось так. Такі якісь барикади непонятні. Отакі от одіяльці на поддонах. Отаке от видумувати, бо місця просто не вистачає для них. Майка. Грей! Грей! О, все, тільки когось покликав, починається двіж. Починається двіж. Тільки странно, що Річка я не бачу. Річ! Річ! Він обично сразу біжить своїм туловищем 40-кілограмовим на таран мене. Все, все, таран, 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 таран. О, грубі, грубі. Він, до речі, раніше, коли його привезли тільки, він був такий кілограм 10 максимум. Такий доходяга вообще. Поправився трошки. А от і наша сама велика територія. Куча вольєрів, куча собак. Ну, Дракула вже чекає. <laughs> Оцей білий це Дракула. У нього зуби такі були. Ми з ними гуляємо іноді. Не зі всіма, звісно, бо не всі просто даються в руки. Вони не звикли до такого, щоб їх брали і гуляли. Вони навіть більш себе комфортно чувствують в цих вольєрчиках, бо їм там привично. Вон наша Ася. Ася. Давай лапу, Ася, давай. Давай лапу. Чи нема колбаси, нема лапи, да? Угу. Ось така от наша Асіча. Тільки що прибрали коровник, ну, як прибрали?
Прибрали коровник. Опа, опа. Хто тут у нас? Лакі. У нас там наверху такий ще один є. Деник. Це просто копія. Такий самий, блін, паскудник. Паскудник. Пес. Пес. Що ти тут лежиш, пес? Старий собака. Все, що робить, тільки їсть і спить. Пробував гуляти з ним. Ну він такий лінтяй, він за ці двері навіть не хоче йти. Отакі от. Там у нас ще один челік. Не дуже він любимий. Опа. Опа-па. Хто тут у нас? Шурік, ти поїв. От водичка. Водичка чистенька, понятне діло. Він же старий пес, буває, ходив в туалет прямо сюди собі. В клітку. Жора. Він сліпий. Орієнтується тільки, мабуть, на свій ніс мокрий. І на слух. Опа. <laughs> Що, король? О, жопа лиса. Так сплять не всі, но большинство особо одаренных у нас, да? В коровнику. Ася? Шо? Ну? Не мерзне срака. Все время в тому болоті валявся. Зробили йому таку от штуку. Все, з неї тепер він не злазить. Це тепер його. Колобок. А, ти не любиш камеру. Я понял. Алік. В колесі. <laughs> Засранець. Ось тут у нас ще вольєрчик є маленький. Теж випускаємо собак, бо вони постійно засиджуються там, не розвиваються. А так вони хоч можуть побігати, якоїсь трави поїсти, почистити желудок. Це мамаша і синок. Ой, такий гарний, гарний, гарний пес. О, да-да-да. Ще собаки місні, буває, прибігають. Тоже. Ну, ведуть себе вони нормально, бо вже скільки років разом.